Команда Зеленського, Целіндіч, Єрмак, Дубінський, Кавальов, тихонечка в і багато-багато інших скандальних політиків, про яких ми чули і бачимо. Багато з них мають підозри про державні зради, про складання народних коштів. А хто ж я? Скавалний парахобот Порошенко. Нац 17 рік АТО 95-та десанта-штурмова бригада. Реформування Збройних сил, системи забезпечення службовим житлом. Яку ми успішно почали, прийшла нова влада, успішно її захоронила. Далі повномасштабна війна, формування 206 го батальйону територіальної оборони. Далі 46-та аеромобільна бригада. От коли кавальов-зрадник допомагав е, в Херсонській області е, е, ворогу, я от напроти них був зі зброєю в руках, і е, моя задача була звільняти від ворогів цю територію. Це я яхбот. Далі військова вся моя служба. Е, Відбулася в підвалах, окопах, бойові травми, одна, друга, втрата слуху, подальша робота, створення підрозділів протидії, створення батальйонів, які досі успішно продовжують нищити ворога. Це я, Арахабок, різниця між командою Зеленського і командою Порошенка. Різниця в тому, що саме критичний для країни час, коли ворог намагається її знищити усю, коли ворог намагається знищити вас, українці, ми стаємо на захист вас. А друзі, зеленського. Стають на обкрадання вас і зраду вас.